Ну так воно і є. Це люди, які вважають себе елітою, а насправді це звичайне бидло, яке спиздило гроші з бюджету України та жирує на ті гроші, жирують їхні діточки та інше. Тому, якщо у вас є якісь запитання до тієї влади, беріть і ставте ті запитання. До Конституції України влада в Україні належить народу України. Тому народ України є найвищою владою. І якщо у вас є питання до мобілізації, беріть то воєнкому за ухо, блядь, тяніть Верховну Раду, хай мобілізують ту всю пиздоту. Тяніть і воєнкома на сесії міських рад. Там ж нічого не відбувається, крім розпилу бюджету. Жодної допомоги для фронту від цих підарасів ніколи не було і не буде. Всі ті же ПЗЖшники сидять, поназивались по-іншому, сидять в міських та обласних радах, ніхуя не роблять, крім того, що пилять бюджет міст. Мобілізуйте їх. Ви влада в Україні. Чому ви забули саме головне? Народ України і є влада України. А цих підарів ми тільки наняли на якийсь час, щоб вони виконували якісь обов'язки. Ну так приходьте, <laughs> хай складають повноваження та пиздують на фронт. Думаю, хлопці на нулі будуть дуже раді цим тугим жопам, які в своєму житті нічого не робили. Вони їх там і підтренують та пройдуть бистрий курс молодого воїна і будуть захищати Україну. Тому не треба, як кажуть, робити вигляд, що ми безсилі. У нас є достатньо всіх і повноважень в рамках закону та інше. Тому ті міста, мери містів, там їхній апарат, блядь, не зрозумілий. Щоб було так уявлення відкрити, скільки містить людей апарат міста Лондона. Це мільйонне місто, чи якогось Берліну. Десятки людей. В апараті міста Київ декілька тисяч людей. В апараті міста Дніпро декілька тисяч людей. Що вони там всі роблять? Всі з бронью. За жопу на фронт на нуль. Тобто любий громадянин України, якщо у вас там в місті буде декілька сот громадян України, ви зможете забезпечити мобілізаційний план на роки вперед. Тільки перетрусивши оту пиздоту, яка засіла, блядь, та пиздить наші гроші. А що вони пиздять наші гроші, то факт. Вони працюють на Путіна і заважають армії України перемогти. Дивіться, кожного дня в Україні проходить тендерів на 2 мільярди. Тобто одним днем ми могли б закрити всі потреби дронів на декілька місяців вперед. Одним днем. Тобто оцей пограбунок бюджету, якщо зупинити, 2 мільярди перенаправити на закуп дронів, а ще ліпше на виробництво тих дронів. А завод коштуватиме десь 20 мільйонів. Це гарний завод по виробництву дронів з повним циклом виробництва. Тому рахуйте самі, 2 мільярди гривень і 20 мільйонів одне виробництво дронів. То ми кожного дня могли б по тисячі виробництв запускати і по тисячі заводів. Це не те, що тисяча дронів, тисяча заводів кожного дня. Тому, якщо та пиздота з міських та обласних рад піде на фронт, жодних проблем не буде. Для бюджету це буде навіть краще, тому що ця вся пиздота, яку потрібно годувати корупційним налогом, ви ж розумієте, що всі вони хочуть гроші. Всі вони пиздять гроші з бюджету. Всі, до одного. Нема жодного чесного чиновника в Україні. Жодного. Вся та пиздота, як казав Кузьма, повинна бути спіймана та пижена. Тому з класиком спорити нельзя. Кузьма заплатив за те своїм життям, за ті слова. Її вже вбила та корупція, блядь, яка зараз вбиває Україну зсередини. І колір тої корупції не має жодного значення. Там була голуба корупція при Віті Януковичі, була медова корупція при Пасічнику та Улі, була коричнева корупція при Порошенка, тепер зелена корупція. Всі ті кольори того сифілізу, який роз'їдає Україну, жодним чином не міняє качество того сифілізу. Це ті ж самі люди, це ті ж самі олігархи, які нам на кожні вибори готують нову порцію нових підарасів, блядь, типа Яценюка, типа там, ну, взагалі ми всіх знаємо в обличчя, які піздять наші гроші, потім виїжджають десь в теплі країни та в червоних шортиках бігають там десь біля статуї Свободи, роблячи вигляд, що не розуміють, що відбувається. Потім їх наймає інший олігарх, вони також приїжджають, тут щось коментують. Тому, перше, влада в Україні, згідно з Конституцією, згідно з законів України, належить народу України. Ми і є та влада в країні, яка повинна формувати всі відносини між органами влади та інше. Тому, якщо у вас є мобілізаційний ресурс, який сидить десь там і ніхіра не робить, крім пиздити гроші, беріть його, сідайте з ними в бусики та вивозьте на ноль. Думаю, хлопці тому будуть раді. Такої підтримки жопастої, блядь, яка від'їдалася роками на бюджетні гроші. Жодних питань. І все в рамках закону.